Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Цей таропрогноз буде призначений для сонячних і висхідних риб. Для того, щоб ваш таропрогноз був більш чітким, <clears throat> я раджу вам подивитися іще таропрогноз по вашому висхідному знаку зодіаку, тобто по вашому асценденту. Асцендент – це знак зодіаку, який знаходиться в першому будинку вашого гороскопу. <clears throat> І якщо ви народилися вночі, то подивіться ще таропрогноз по вашому місячному знаку зодіаку, і коли ви вже зіставите два або три в когось прогнози, ви будете бачити вже більш детально, більш розлогу картину вашого дві тисячі двадцять шостого року. Але я все одно попереджаю про те, що ці прогнози, вони загального формату. Якщо ви хочете отримати свій індивідуальний дороговказ на дві тисячі двадцять шостий рік, будь ласка, звертайтеся до мене в особисті повідомлення, і я зроблю для вас персональний такий таро-прогноз, який буде вашим компасом на дві тисячі двадцять шостий рік. Це в нас буде рік вогняного червоного коня, і про цей рік я буду писати допис в своєму інстаграмі і в своєму фейсбуці, тому хто на мене не підписаний, будь ласка, підписуйтесь і читайте там. <clears throat> Я вже тут розказувати не буду, для того, щоб не займати ваш час. Отже, риби, працюємо для вас зараз, робимо ваш таропрогноз на ось такій красивій, такій естетичній дуже колоді. Ця колода називається Таро ефірних бачень. Ось така колода. Я озвучую назви колод для тих, хто вивчає таро або хто працює з таро. Я не приховую назви колод, на яких я працюю, оскільки ви інколи мене про це питаєте, і я їх завжди озвучую. <clears throat> Отже, риби, налаштуйтеся, будь ласка, на ваш дві тисячі двадцять шостий рік. Зараз ми подивимося, в яких енергіях ви будете входити в цей дві тисячі двадцять шостий рік, і що вас чекає за завісою невідомого, тобто, що вас чекає вже в двадцять шостому році. Зараз ми все це подивимося для того, щоб ви вже підготувалися до двадцять шостого року і реалізували всі свої можливості, які вам відкриє цей рік. Отже, в яких енергіях ви будете входити в двадцять шостий рік? Риби, двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це про баланс, це про поєднання, поєднання, наприклад, роботи і відпочинку, поєднання особисті, особистої сфери і професійної сфери. Хтось, можливо, буде повертатися додому для того, щоб відсвяткувати Новий рік із своїми близькими і рідними, да? Тобто, якщо ви знаходитесь зараз за кордоном. <clears throat> Але це такий стан балансу. Балансу, коли ви намагаєтесь утримати якихось два варіанти. Отже, давайте будемо дивитися, дорогі мої риби, яким для вас буде двадцять шостий рік. Основний фон цього року. Ми спочатку викладемо всі дев'ять карточок, а потім ми вже будемо їх тлумачити. <clears throat> Ваш психоемоційний стан в двадцять шостому році, п'ятірка жезлів. Ем, робота, бізнес, кар'єра, можливо, в когось навчання, лицар пентаклів.
Фінансовий ваш стан, надходження, витрати, шістка кубків. Сфера особистого життя ваша, королева кубків. Ой, ну це така, це така риб'я тема, <clears throat> королева кубків. Здоров'я та самопочуття ваше в двадцять шостому році, паж жезлів. Ваше оточення, привітне чи навпаки вороже, на кого вам звернути увагу. Так, тут карта колодязь, це в нас двадцять другий старший аркан в цій колоді. <clears throat> Небезпеки року, звідки вони можуть іти, ці небезпеки, дев'ятка мечів, порада, як прожити цей рік із користю. Вісімка пентаклів, що не властиво рибам, да? Вісімка пентаклів. Отже, риби, яким цей рік буде для вас, да, дві тисячі двадцять шостий? По королеві мечів це буде рік такого дорослішання, це рік внутрішньої ясності, тобто коли треба менше ілюзій, менше емоцій і більше правди, тому що королева мечів – це завжди про здатність відсікати зайве, про називати речі своїми іменами, про внутрішній стрижень, про загартованість, про впевненість в собі, про прийняття рішень без рожевих окулярів, да, тобто те, що в принципі не властиво рибам. Тому я би по королеві мечів могла сказати тут, що це дуже важливий фон всього року от безпосередньо для риб, <clears throat> тому що це буде рік, коли ви будете вчитися думати чітко, думати стратегічно, думати холодно, да, чесно, перш за все чесно із самим собою, а не тільки відчувати, тому що рибам їм властиво більше все ж таки відчувати. В центрі розкладу королева кубків. Королева кубків – це про емоції, це про емпатію, це про те, що я хочу допомогти всім навколо. Але дуже часто за рахунок самої себе, тобто за рахунок власного ресурсу. А ось королева мечів, да, на загальний фон цього року, вона якраз про виважені рішення, про рішення, які не йдуть на шкоду вам самим. Також цей рік він ще буде про якісь юридичні справи, судові процеси, тобто для кого це актуально, от ці всі моменти вони будуть вирішуватися в цьому році. По королеві мечів варто звернути увагу іще на офіційний бік якихось питань, на офіційне працевлаштування, на налагодження всіх процесів повністю. Да? Тобто, якщо у вас, наприклад, зараз триває там процес розлучення, вам варто звернути увагу на всі оці судові процеси, на розподіл майна, на аліменти, на <clears throat> якісь інші, да, питання, які пов'язані безпосередньо з юридичними справами. Звичайно, це все буде вас виснажувати, да, тому що ваш психоемоційний стан іде по п'ятірці жезлів, тобто це така, знаєте, внутрішня боротьба, це якісь внутрішні конфлікти, це якісь суперечливі бажання, наприклад, можуть бути. Це може бути взагалі неприродній для вас стан, да, тому що ви звикли відчувати, а цей рік він буде вимагати все ж таки від вас такої чіткості, зібраності, логіки, для того, ну, щоб ви включали розум, а не емоції. І ем, це, знаєте, буде така як боротьба за нову версію себе, тобто за власні межі, за власні пріоритети. Е, І королева мечів в поєднанні з п'ятіркою жезлів, тобто це про те, що ваша внутрішня дисципліна в двадцять шостому році, вона буде через таку напругу народжуватися, через опір. <clears throat> Причому опиратися ви будете, скоріше за все, самі собі, <clears throat> самі собі або самому собі. Тому що це трішки якби невластиві для вас енергії будуть. <clears throat> Але мене радує те, що в роботі, в роботі у вас буде все абсолютно стабільно. Да? Тобто лицар Пентаклів – це про те, що цей рік в професійній сфері він не буде взагалі про різкі якісь стрибки, він буде більше про витривалість, він буде про системність, тому що лицар Пентаклів – це завжди така стабільна праця, це поступовий розвиток, це відповідальність, тобто він, в принципі, не рве жили, він просто поступово, планомірно так рухається вперед. І навіть якщо вам буде здаватися, що е, цей розвиток якийсь такий повільний, да, ви повинні акцентувати свою увагу на тому, що цей розвиток, він надійний, оскільки лицар Пентаклів – це найнадійніший лицар із всіх лицарів. І саме через от такого лицаря Пентаклів, да, тобто через поступовий такий повільний розвиток, ви будете вибудовувати таку довгострокову опору. <clears throat> Якщо ви працюєте в наймі, то в принципі, ви так і будете надалі працювати, тобто особливих змін я тут не бачу, можлива якась конкуренція в колективі, можливі якісь суперечки, можливий тиск на вашу репутацію, на ваш авторитет, але ваші позиції, вони все одно такі будуть доволі залізобетонні. Просто вам трішечки в двадцять шостому році треба буде відростити зуби. Якщо ви шукаєте роботу або прагнете, наприклад, змінити роботу, то лицар Пентаклів, він говорить про те, що у вас доволі хороші перспективи, тому що у вас доволі високий рівень експертності, але вам треба, знову ж таки, бути більш наполегливою і більш такою зубастою, да? Тому що, скоріше за все, в тих нішах, в яких ви шукаєте роботу, може бути конкуренція, і якщо ви будете проявляти м'якість характеру, то ви будете доволі довго шукати цю роботу. Тобто вам треба проявити таку загартованість, загартованість, вміння боротися, вміння постояти за себе, і тоді, в принципі, ви знайдете нову роботу.
Може у дві тисячі двадцять шостому році у вас з'явитися якесь доволі цікаве нове навчання, яке доповнить вашу кваліфікацію, да? Тобто доповнить вашу спеціалізацію, <clears throat> буде чимось таким, знаєте, як ковток свіжого повітря, да? Тобто у вашій роботі. А якщо у вас власна справа, то, в принципі, вона теж доволі повільно буде розвиватися, особливих стрибків я тут не бачу, може бути тиск з боку конкурентів, але ви, скоріше за все, будете займати таку міцну позицію в своїй ніші, тобто у вас вже є репутація, у вас вже є напрацьований потік клієнтів, і ті люди, які довіряють вашому авторитету, репутації, якості ваших послуг, ваших товарів, вони, в принципі, з вами і залишаться. <clears throat> Якщо ви думаєте, чи варто запускати власну справу, ну тут дивіться, по лицарю Пентаклів я би радила виважено підійти до цього питання, оцінити всі ризики, оцінити всі виклики, з якими вам треба буде зіштовхнутися, оцінити юридичну базу, да, цього питання, оскільки все ж таки королева мечів – це про якісь юридичні, юридичні, офіційні моменти, і не поспішати, тобто все робити без поспіху, не стартувати з місця в кар'єр, а все так неспішно, повільно, якби покроково, да, по такому бізнес-плану все це робити. Якщо ви взагалі не працюєте, то ем, тут ви так і будете знаходитися на утриманні в е, якогось чоловіка, да, можливо, це ваш там офіційний чоловік, партнер, меценат або підтримка держави тут може бути. Якщо мова йде про підтримку держави, тобто якщо ви зараз отримуєте якісь виплати, <clears throat> вам одразу тут треба підстелити соломки, тому що тут можуть бути якісь пертурбації в цих виплатах, їх можуть скасовувати, або треба буде доносити якісь додаткові документи, наприклад. Тому, якщо ви вже розумієте, про що може йти мова, зберіть ці документи для того, щоб у вас вже був оцей пакет, да, цих документів. Сфера фінансів. Фінанси по шістці кубків, ну, дивіться, це якісь просто старі джерела доходу. Тобто те, що у вас от зараз є, в принципі, те і буде. Шістка кубків може говорити ще про повернення якихось старих джерел доходу, тобто може щось із минулого ще повернутися, можливо, тут мова про якихось клієнтів, які можуть, да, до вас повернутися. <clears throat> Можливо, тут мова про повернення боргів, тобто якщо вам хтось заборгував, то в двадцять шостому чекайте, вам повернуть ці борги. Також це може бути, можуть бути і ще, знаєте, як якісь повторні проєкти. Тобто ви колись щось робили і вам знову ж таки запропонували щось зробити.
Якщо ми говоримо про додаткові джерела доходу, то це можуть бути джерела доходу, пов'язані з творчістю. Да? Можливо, у вас є якісь таланти, е, які ви можете монетизувати, якісь навички, які ви можете монетизувати. Причому по шістці кубків це може бути не тільки щось творче, це може бути і якийсь навчальний курс, наприклад. Да? Тобто ви можете ще поділитися своїми знаннями, оскільки у вас все ж таки рік по королеві мечів. А королева мечів – це ще про менторство, це про наставництво. І оце наставництво, <clears throat> воно може бути в якійсь жіночій ніші, да? Тобто, тому що у вас по центру все ж таки королева кубків. Це про <clears throat> жіночу цінність, це про жіночу сексуальність, це про жіночу енергетику, це про повернення собі своєї сили, ну і так далі. Да? <clears throat> Можете вже обрати там якісь курси, які ви, можливо, захочете запустити в двадцять шостому році. Витрати по шістці кубків – це більше тут витрати про <clears throat> витрати на дітей, витрати на якісь подарунки, витрати на якісь побутові, наприклад, моменти. Да? Тобто ось такі витрати можуть тут бути. І витрати, пов'язані з вашим минулим, іще <clears throat> можуть бути. Ну, в кожного це може бути своє, тому я тут всі вже не буду якби їх перелічувати. Особисте ваше життя, тут у вас королева кубків, це про <clears throat> таку глибину, це про, господи, вибачте, це про чутливість, це про емпатію, да? Тобто, ну, риби, скажімо так, залишаються все одно рибами, да? Тобто навіть коли вони вчаться мислити тверезо по королеві мечів, все одно в них тут про емоційну близькість, про турботу, про такі щирі почуття. Але найголовніше по королеві кубків – це не втратити себе, це не розчинитися повністю в іншому, да? Тобто в партнері. <clears throat> Якщо ми говоримо про рівні такі емоційно здорові відносини, то в принципі вони такими і залишаться, оскільки королева кубків – це все ж таки серце нашого розкладу, це про таку взаємну любов, це про повагу, це про турботу, але тут все ж таки більше про те, що ви будете вкладатися в свого партнера. Тобто, якщо ви е, дивитесь з позиції жінки, да, то ви будете більше вкладатися в свого партнера. Якщо мене дивляться чоловіки, то <clears throat> ваша друга половинка більше буде все ж таки вкладатися в вас. Ем, Якщо у вас є питання вагітності, то майте на увазі, що в двадцять шостому році ви можете завагітніти, але вам все одно треба, треба звертатися до лікаря, вам треба консультуватися, оскільки все одно тут королева мечів, да, вона відкрила нам розклад. Королева мечів – це ще лікар, це консультування, діагностики, це, можливо, якісь операції. Якщо комусь треба щось таке було зробити, то, будь ласка, не відкладайте ці всі моменти. Але шанс на вагітність у вас дуже і дуже високий в дві тисячі двадцять шостому році, для кого це актуально. А якщо у вас були такі м, токсичні якісь, да, взаємозалежні, аб'юзивні відносини, е, то, е, в принципі, тут буде все вирівнюватися, оскільки королева кубків – це про м, таку е, глибинну таку чутливість, е, це про е, пробачення, це про вибачення, це про прийняття, е, це про теплоту. Да? Тобто це е, така жінка, яка в навіть е, м, токсичні відносини вона все одно може налагодити. Але е, я знову ж таки зауважую, що е, тут треба не втратити себе, розчиняючись в партнері. Да? Тобто не повністю я все вирішу, я прогнусь, я все візьму на себе, я буду терпіти. Ні. А про чесні такі розмови, да, і про таку спільну роботу, оскільки у вас на пораду випадає на весь рік вісімка пентаклів, а вісімка пентаклів – це карта кропіткої роботи, тобто коли дві людини е, хочуть налагодити ці відносини, і вони е, включаються в ці відносини <clears throat> для того, щоб їх гармонізувати. Якщо ваші стосунки неформальні, то я тут особливих змін не бачу взагалі, тобто по королеві кубків вони такими і залишаться, ці відносини. Звичайно, ви будете коханою е, такою дівчинкою, але е, я не бачу тут суттєвих змін. Тобто шістка кубків, вона якраз говорить про те, що, е, в принципі, так, як було, так і буде. Тобто тут нічого абсолютно не зміниться. І дивіться, якщо ви не плануєте з цією людиною спільне майбутнє, да, тобто іти разом далі, е, то дивіться обережно, е, щоб ви не завагітніли. Да? Е, тобто, тим більше, якщо це не бажана вагітність. Е, Якщо ви знаходитесь в пошуку <laughs> нового кохання, то, звичайно, королева кубків, вона про те, що вас будуть обожнювати, на вас будуть звертати увагу, вам будуть робити компліменти, вам будуть дарувати подарунки. Кому ви вже віддасте перевагу, тут я вже сказати не можу, але варіанти у вас точно будуть. Точно будуть, оскільки тут у вас пажик жезлів. Да? Тобто це якийсь такий новий початок, це нове знайомство, це новий такий романтичний флірт. І, ну, паж жезлів, він, в принципі, може зацікавити, але чи віддасте ви йому перевагу, цього я вже сказати не можу. Але варіанти, в принципі, будуть. По здоров'ю. По здоров'ю у вас випадає паж жезлів. Здоров'я, ваше здоров'я по пажу жезлів, в принципі, доволі таке хороше, але здоров'я пажа жезлів, воно завжди залежить від енергії життя, від інтересу до життя. Да? Тобто, от коли є вогонь, коли є натхнення, коли є рух, то самопочуття завжди покращується. Тому, ем, якщо у вас мало активності, наприклад, да, в житті, то вам треба додати нової активності, вам треба додати руху, вам треба звертати увагу на свою внутрішню дитину, тому що паж жезлів дуже часто вказує на практики із внутрішньою дитиною, вам треба контактувати з дітьми, з домашніми тваринами, да, про це ще може говорити паж жезлів. І дозволяти собі радість. Дозволяти собі радість, тому що для пажа жезлів апатія – це головний ворог взагалі. Тому в жодному випадку, якщо хочеться впасти там кудись в прокрастинацію, в апатію, там, в якісь нерви, ні, цього робити вам не треба. Ну і знову ж таки, паж жезлів – це ще питання вагітності. Да? Тобто, якщо актуально, то, будь ласка, займайтеся цьому в двадцять шостому році, тут просто вам зелене світло для цього. Ваше оточення. Ваше оточення по карті колодязь. Ну, дивіться, це двадцять другий старший аркан в цій колоді, і що він взагалі в мене показує на такі питання? По-перше, він показує, що коло вашого спілкування, воно буде розширюватися. Воно буде розширюватися, тобто будуть з'являтися якісь нові люди у вашому оточенні, причому будуть підніматися ще теми з минулого, тобто от в кого є питання там по колишніх, наприклад, да, партнерах, да, можуть бути прояви колишніх партнерів, можуть бути прояви якихось людей з минулого, оскільки тут все ж таки шістка кубків. Але колодязь – це більше про потенціал, про вибір і про вибір тих людей, які реально, знаєте, от як по карті колісниця, да, тобто вони рухаються з вами в одному напрямку. Тому я би тут сказала, що ваше оточення, воно, воно буде змінюватися, воно буде очищуватися, воно буде переформатовуватися, але вам треба звернути увагу і ще знаєте на що? Колодязь, він ще дуже часто вказує на дзеркалочку таку, тобто будуть з'являтися якісь люди, які будуть вас дзеркалити. Тобто, якщо вам щось не подобається в якійсь людині, з якою ви спілкуєтесь, ви повинні одразу для себе визначитися, чи немає у вас такої риси характеру, яка вам не подобається в цій людині. Тому що тут будуть приходити люди-дзеркала, які будуть підсвічувати вам якісь моменти, які вам треба пропрацювати в собі. Тому дивіться уважно на своє оточення, воно буде в двадцять шостому році для вас працювати от буквально дзеркально. Да? Небезпеки двадцять шостого року по дев'ятці мечів, головна ваша небезпека, вона у вашій голові. Тобто це про тривожні думки, це про якісь страхи такі накручені, це про негативні думки, це про катастрофізацію реальності, да? Тобто це про безсоння. От якщо у вас є питання там по тому, що ви не можете нормально спати, то тоді вам, звичайно, якби треба звернутися до лікаря Тому що дев'ятка мечів якраз може про це говорити. І в дев'ятці мечів тут дуже часто розум працює проти людини. Він не дає вихід емоціям, він перевантажує, він реально малює, знаєте, от як говорять, да, не такий страшний чорт, яким його малюють. Так от дев'ятці мечів тут чорт дуже страшний, тобто мозок прям домальовує просто цю таку негативну картину. І дев'ятка мечів – це іще, знаєте, як тінь оцієї королеви мечів. Да? Тобто це може бути як така холодна самокритика, що в мене нічого не виходить, я нічого не вартий <clears throat> взагалі, мене не цінують. І людина себе просто, просто накручує, да, цим всім. Оце про дев'ятку мечів. Це про надмірну емоційність, це про надмірну емпатичність, це про дуже глибоке таке переживання якихось тривожних сценаріїв. Тобто, по факту, дев'ятка мечів – це така дуже велика пастка розуму. І вам треба якби в неї не занурюватися, да, в цю пастку розуму. А як в неї не занурюватися? Порада року, як прожити цей рік із користю, як прожити його максимально екологічно для себе, це вісімка пентаклів. Тобто е, уходити в, з головою в роботу е, через оцю працю, через практику, через фокус на деталях. Е, ви реально будете виходити із оцієї пастки розуму. Да? Тобто це таке, знаєте, як розвиток дрібної моторики, коли ти щось робиш руками, ти відволікаєшся від тривожних думок. Мені бабуся моя завжди говорила, що займи руку, руки, нехай голова відпочине. Да? І ось тут якраз про це. Тому що вісімка пентаклів – це про таку кропітку роботу, це про розвинення своїх навичок, це про регулярність. І оця регулярність, вона стабілізує якраз і розум, і емоції стабілізує, і плюс ви якби працюєте іще і над собою, да, через цю вісімку пентаклів. Тому що я можу сказати взагалі про цей дві тисячі двадцять шостий рік? Він такий, знаєте, як трішечки неприродній, да, взагалі для риб, оскільки в серці розкладу королева кубків, це прям ваша стихія, водна стихія, але рік він буде по королеві мечів, він буде через розум, через інтелект, через логіку, через чесність із собою йти. І це, знаєте, як поєднання таке, да? Тобто цей рік він буде як поєднання ясності розуму королеви мечів, глибини вашого серця, да, королеви кубків, і такої повільної, але надійної реалізації. Тобто тут і лицар пентаклів, і вісімка пентаклів. Тобто ви будете вчитися бути сильними, бути чесними, бути відповідальними і вимикати емоції свої.
Тому, риби, що я хочу вам побажати на двадцять шостий рік? Я хочу вам побажати, щоб двадцять шостий рік він приніс вам ясність королеви мечів без втрати вашої чутливості, спокій такий без відстороненості від життя, впевненість у власному шляху. Працюйте з тим, що ви маєте, бережіть свою глибину і не дозволяйте оцим страхам, да, по дев'ятці мечів керувати вашим життям, вашою свідомістю і вашим вибором.